Коментую опенінг.
あなたの幽霊になりたいくらいに愛してる。
Сонячник. Небо. Хмаринка. Назва на фоні хмаринки. Довго, дуже довго.
幽霊
Гола персонажка робить руками чунь-чунь. Інша дівчинка теж гола. Те ж саме тепер хлопець голий робить чунь-чунь. Тепер персонажі на синьому фоні. На білому фоні. Стоп-кадри, да, розходяться на чорному фоні. Помідор.
してもそんなことできない。
Зелені лінії. Тепер робить чунь-чунь тільки вже одягнені. Так само все. Фон простий. Хрестики. Це простий фон. Та одне і те ж саме роблять. Міст на фоні неба. Знову сонячник.
そんな安っぽい言葉じゃ伝わ
Знову стоп-кадри, знову зелені лінії, знову сонячник.
なりたい。
Світлина з дитинства. Зато в бюджет влізли.